Це був населений пункт Новотошківське Луганської області. Ось тут пропав мій брат і ще сотні військовослужбовців п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади.
Це фото тодішній очільник Луганської обласної адміністрації Сергій Гайдай опублікував двадцять п'ятого квітня минулого року.
Ось
За чотири дні до того, як посадовець оголосив про взяття селища військами Р Ф з двадцять першого на двадцять друге квітня.
цього населеного пункту
Брата Марії Романа у складі підрозділу п'ятдесят сьомої бригади відправили туди на бойове завдання.
їх кинулися з двадцять першого на двадцять друге квітня. З ним було ще сорок, приблизно сорок хлопців. І ось якраз за одну ніч, за одну ніч цих хлопців всі пропали. Просто майже всі. Там вийшли із того бою тільки одиниці. Якщо можна, я просто покажу.
Військова частина повідомила рідним, що після артобстрілу тіла брата Марії не виявили.
Я, якщо чесно, її фото спокійно.
Жінка продовжила пошук самостійно і знайшла місцеву мешканку, яка виїхала з Новотошківського.
Тому що я собі уявляла, мій брат на виконанні бойового завдання. Вона виїхала, евакуювалася, але вона тримала зв'язок із місцевими жителями. І через них вона мені розповіла, що ви можете їх не шукати нікого, тому що їх всіх звідти вивели, кого взяли в полон, їх просто всіх розстріляли в підвалі. Це я знаю точно, але я завжди вірила, що мій брат живий. Я ні на хвилину не могла повірити в те, що його дійсно вже немає. Я знала, що він живий, тому що в мене не було такого відчуття, що він загинув.
За кілька місяців в інтернеті Марія знайшла списки полонених, де був її брат, а в серпні минулого року перших свідків, які разом з братом були у полоні.
Він був з п'ятдесят шостої бригади, його звали Діма, він опізнав мого брата, точно сказав, так, дійсно, ми були з ним. І це була для мене перша, можна сказати, перемога. Мій брат зник в квітні, я вже точно до цього додати
Аби швидше повернути своїх воїнів, Марія разом з рідними полонених п'ятдесят сьомої бригади створили громадську організацію, яка бореться за повернення чоловіків додому.
передавали йому списки наших хлопців, передавали звернення з проханням до цього додати розповідь про себе.
В їхніх списках понад сто п'ятдесят імен воїнів, зниклих безвісти та полонених.
Ось це наш, ми організували мітинг у Швеції, в Стокгольмі, в підтримку наших захисників з проханням повернути полонених і розшукати зниклих безвісти, а також повернути останки загиблих, тому що жодного по поверненню тіл з наших хлопців не було повернуто, тому що не було збіга Д Н К.
Їхня організація, говорить жінка, весь час спілкується з представниками координаційного штабу, який і займається обмінами.
Вони завжди нам говорять, що Луганський напрямок дуже складний. По обмінах він був завжди складним з чотирнадцятого року. Чому так це? Можливо, нам не потрібно це знати. Якась робота ведеться, але нам хотілося б, щоб вона була ефективніша, бо ми не знаємо, скільки ще залишилося в них часу і е, скільки вони зможуть витримати в цьому полоні. Але в нас все-таки є гарні новини.
І хоча, говорить Марія, у координаційному штабі по поводженню з військовополоненими радять не розголошувати прізвищ тих, хто у полоні, аби не зривати обмінів, їхнє завдання – не дати забути про воїнів тридцять четвертого батальйону п'ятдесят сьомої бригади.
Завдяки нашій роботі. Завдання полягає в тому, щоб не дати людям, суспільству, нашій владі забути про те, що були такі хлопці, що вони є, що вони чекають на своє повернення, що вони ем, Вони нічим не гірші за інших героїв, які вже вдома. Так. Тому вони теж заслуговують на повернення додому.
Від тих воїнів, хто повернувся, Марія дізналася, що у її брата була травма голови. Більше ніякої інформації за понад рік. двадцять сьомого травня у Романа день народження, говорить Марія, тож сподівається, що якнайшвидше зможе привітати його особисто.
Я витримала цей рік, не знаючи, де він, що з ним, як він, який в нього стан здоров'я. Я згодна навіть з ним не говорити, навіть не бачити його, аби тільки знати, що в нього все гаразд, і що він на Україні, він зі своєю сім'єю і він щасливий.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.